Добігає до кінця 2022 рік. Рік великих випробувань для нашої держави, для нашого народу, який розпочався агресією Російської Федерації проти нашої держави. Рік складний, непростий. На сьогоднішній день кожна сім'я, всі ми проходимо випробування на міцність, на єдність нашого народу. Особливо наші воїни, які сьогодні на передовій виборюють нашу свободу, незалежність і можливість бути вільними людьми у європейській родині. Рік важкий був для економіки, для всіх нас. Важким був і для системи сортовипробування, для нашого Українського інституту, який розпочинався з того, що були і пошкодження наших філій. Але незалежно від цього, працівники системи сортовипробування зробили все необхідне для того, щоб можна було виконати ті завдання, які стояли перед нами. Я хочу перед день Нового року привітати всіх з наступаючим 2023 роком, побажати в новому році добра, щастя, особливо перемоги і подякувати за ту працю, яку робив кожен з вас на полях, на ділянках, на тому робочому місці, яке він обіймає на сьогоднішній день. Побажати подальших творчих успіхів, родинного щастя, всього самого найкращого, що можна побажати всім вам, як бажаю я і собі. Але, напевно, головне і те, що нас об'єднує в майбутньому, у 2023 році, і коли ми будемо сидіти у своєму сімейному колі, навіть при тому, якщо не буде світла, все рівно ми сядемо за стіл сімейний, привітаємо всіх з наступаючим Новим роком, і всіх нас об'єднає одна та сама мрія – це перемога нашої держави і стати державою міцною і сильною. А це вже показують останні дні, ці навіть дні боротьби наші більше 300, що зламати українців, зламати нас не вдасться. З наступаючим Новим роком! Всім щастя, добра, миру, благополуччя і перемоги!